Весела абетка. Буква Г. Га-га-га та ге-ге-ге. Це, напевно, буква Г. Буква Г якраз така, наче шия в гусака. Г, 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 груша, Г, гори, Г, горобець, Г, глечик, Г, гусінь, Г, гілка. Вимов слова і визнач, де стоїть Г – на початку, всередині чи в кінці слова. Давай перевіримо. Гриб. Г на початку, пиріг, Г в кінці, ноги, Г всередині слова. Вивчимо скоромовку з буквою Г. Гуска грає на гітарі, гелготить гусак Гагарі. Повторимо спочатку повільно. Гуска грає на гітарі, гелготить гусак Гагарі. Швидше. Гуска грає на гітарі, гелготить гусак Гагарі. Ще швидше. Гуска грає на гітарі, гелготить гусак Гагарі. Молодець. Підпишись і постав вподобайку. Бувай!